Всім привіт! Я Неса, я рада вітати вас на каналі Рудої Відьми, де частіше за все ми говоримо про Таро, але трапляється всяке різне. І сьогодні в мене для вас розклад на честь найближчого свята колеса року, яке вже буквально з нами, про Імболк, але він буде корисний в будь-який момент вашого життя, тому просто дивіться. Розклад, який вам пропоную, називається Імболк, в ньому цілих 10 позицій, тобто він доволі великий, об'ємний. Сподіваюся, ми сьогодні не застрягнемо на купу часу з цим. Він про те, що нам варто почистити в своєму житті, повикидати, відкласти на якийсь час, можливо, провітрити. І це, як ви розумієте, може бути корисно в будь-яку пору року, тобто нам не треба чекати прям свята Імболка, щоб зробити цей розклад. Він універсальний, підходить будь-кому. А можна накласти його на якусь конкретну ситуацію, тобто, наприклад, лише на стосунки або лише на кар'єру. Вибачте. Але сьогодні ми зробимо його загальним для всіх, хто поставить вподобайку цьому відео і підпишеться на цей канал, він буде актуальним. Я також традиційно нагадаю, що такі загальні розклади можуть програватися не на 100%, і буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, наскільки він вам відгукується, наскільки здається підходящим зараз для вашого життя. Це дуже просто визначити вже за першою позицією, ви можете сказати принаймні на 10% для вас він чи не для вас. Тому що якраз 1/10. Ну що ж, спробуємо. Дивимось, можливо, будуть виходити якісь додаткові карти, або нам треба буде щось уточнити, але перевіряємо. Так, спочатку відкриваємо весь розклад. І я традиційно одразу вихоплюю оком, що в нас тут по співвідношенню старших молодших арканів. Мені це важливо, плюс мені подобається це робити. А в нас тут цілих три старших аркани – це колесо, Верховна Жриця і світ. Ну, прям непогано. Та, традиційно значуще для великих таких розкладів на свята. Отже, поїхали.
Перша карта, у нас такий пінгвінчик, це те, що нам важливо знати про свій стан зараз. І нам важливо знати, що ми буквально по вінці переповнені. Нас трішечки забагато всього. Це непогано, насправді, тому що це дає нам можливості. Це означає, що ми охоплюємо різні сфери свого життя, що ми усюди приділяємо чомусь увагу, що в нас є багато емоцій, в тому числі хороших, не лише поганих, можливо, багато спілкування, тобто наше життя наповнене, але це має і також відтінок того, що всього трішечки забагато. Тобто, чи потрібні цьому пінгвінчику всі мушлі, які ми перед ним бачимо, чи не є вони якимись зайвими, чи є йому взагалі місце для себе, для свого простору в усьому, що його оточує. Це важливе питання. Тому для когось ця карта може означати, що в нього зараз супер все окей, він все встигає, прям повна наповненість, все як хочеться. А для когось, що вже занадто і всього прям супер забагато. Взагалі вона дуже про емоції, вона дуже про те, що дуже багато якихось емоційних моментів, дуже багато почуттів, вони переповнюють, вони вже такі дуже насичені і яскраві. А приховане, що відбувається в нашому житті. Це, я так підозрюю, дикобраз. Я взагалі з тваринками не дуже, чесно кажучи. Це стихія повітря. Дев'ятка пір'їв, вона ж дев'ятка мечів, наскільки я пам'ятаю цю колоду, пам'ятаю я правильно. І вона якраз говорить про певну виснаженість, про те, що ми не можемо контролювати всі думки, які є в нашій голові, про те, що нам може бути дуже важко поратися з тим, що відбувається, про те, що в нас є потреба захищатися від світу, і ми це робимо підсвідомо, і це може провокувати якісь проблеми, скандали і в певній мірі розсинхрон. Тобто ось тут якраз така доволі негативна історія про те, що всього дуже забагато. Наступна позиція – це відкрите, на що варто звернути увагу. І це колесо, це буквально на зміни, які відбуваються, те, що сходить з місця, те, що йде не за вашим планом. Ті аспекти життя, в яких ви бачите, що щось змінюється, вони прям потребують вашої підвищеної уваги і в деякій мірі спроби щось контролювати, хоча, як ми знаємо, що там, де втручається колесо фортуни, про контроль, в принципі, не дуже йдеться, але спробувати можна. Тому, якщо у вас десь щось змінюється, це означає, що всю увагу слід спрямувати туди, а не там, де все спокійно і звично. І, здавалося б, порада трохи дивна, тому що Ну, ми і так звертаємо увагу на зміни в нашому житті, але я думаю, що тут якраз йдеться про ті моменти, на яких ми навмисне чи ненавмисне не концентруємося. Тобто ми не хочемо помічати, що щось змінилося. Ми не хочемо помічати, що щось змінилося в стосунках з окремими людьми, або що робота викликає в нас вже зовсім інші відчуття та там, або емоції, або що змінилися наші звички, і ми чіпляємося за старі, тому що просто не хочемо думати про причини. Тобто тут про такі зміни, і, звичайно ж, на них було б корисно сконцентруватися. А четверта позиція – те, що нам треба почистити в своїх думках. І це Верховна Жриця. Я забула, як називається ця тваринка українською мовою. Пишіть в коментарях. Я пам'ятаю, що це лінкс, здається. А, рись. Все, бачите, я згадала. Але якщо це не рись, теж пишіть в коментарях. Як ми знаємо, жриця, вона про приховане знання і про інтуїцію. І це буквально історія про те, що нам треба прислуховуватися до своєї інтуїції і вичистити з голови всі ось ці «ні, мені здалося, ні, я надумав». Ну, тобто не треба намагатися задушити власний голос, а треба прислуховуватися до нього і вичистити з голови всі сумніви. Ось так. Непогано. Що треба почистити в наших планах? Це в нас жирафка, і це вогняна стихія, це жезли, трійка жезлів. А вона говорить про те, що нам треба відкинути будь-яку невизначеність. Якщо ви щось спланували, сплануйте це ретельно. Якщо ви маєте якісь сумніви і десятки варіантів одного і того в одному і тому самому напрямку, час звузити їх до конкретики. Час все ж таки сісти і визначитися з тим, що ви хочете, що ви прагнете, як ви будете досягати і що ви будете робити. Тобто повідкидайте будь-які сумнівні варіанти і залиште лише те, чим ви дійсно будете займатися, з чим ви дійсно матимете справу. А не треба крутити в голові ті плани, які абсолютно не здійсненні наразі, або не актуальні, або до яких купа часу. Тобто щось у вас заплановано на осінь, і ви думаєте про це зараз. Ні, сконцентруйтеся на тому, що є найближчим, і те, з чим ви дійсно матимете справу найближчим часом. Що треба почистити в житті, в побуті? Так, це те все, що вас дратує, це те, що вас бісить, це те, що псує вам настрій щодня. А це дуже насправді про якісь прості матеріальні речі. Якщо вас саме зараз почали дратувати якісь кольори, якісь речі, то позбудьтеся їх або сховайте їх від себе. Якщо вас дратує чиясь звичка, поговоріть з цією людиною нарешті, не розкручуйте себе до якогось прям справжнього гніву, Там, де можна на тому моменті, коли це було дрібницею, вирішити все розмовою. Тобто позбуваємося якихось тригерів, які нас бісять в побутовому житті. Висить крива поличка і це дратує, вирівняйте цю поличку. Ну, припиніть це відкладати. І здебільшого, з досвіду мого, наприклад, можу сказати, що дуже велика кількість таких справ вирішується за дуже малий проміжок часу, і не так складно з цим впоратися, як здається на перший погляд. Просто ми не хочемо займатися тим, що викликає в нас негативні емоції. Це, звичайно, зрозуміло, абсолютно нормально, але зараз на імболк саме на часі. Впорайтеся з тим, почистіть те, що викликає у вас роздратування і гнів. А що потребує чистки у наших стосунках з оточенням, з людьми? Так це те, що ми робимо через силу. Там ті стосунки, які ми тягнемо на собі, те, де ми є лише ініціатором постійно. Ось в таких стосунках варто зупинитися, можливо, поговорити, можливо, розібратися в собі, на що ми взагалі це тягнемо. Можливо, настав час припинити це спілкування або перевести його на якийсь зовсім інший рівень і розібратися, чому так відбулося, що все це тягнеться саме нами, за наш рахунок. Дуже цікаво. Я зрозуміла, що я хочу витягти додаткову карту щодо того, а що ж треба почистити в стосунках з людиною, яка для вас є дуже особливою. Це може бути ваш коханий, чоловік, дружина, партнер, партнерка. Ну, ви зрозуміли. Давайте подивимось, що у нас ще там. Божечки. Все, що заважає вашій гармонії, ті дрібниці, які заважають вам прямо зараз бути абсолютно відкритими і чесними в своїх почуттях і емоціях. Тобто стриманість в емоціях варто зараз прибрати. Будьте щирими в своїх почуттях, не бійтеся їх демонструвати, звичайно, розуміючи кордони іншої людини, хочеться мені додати, але це якраз буквально про все, що стримуєте ваші емоції, треба почистити, <laughs> треба провітрити, не стримуйтеся, дозволяйте собі відчувати. <clears throat> Від чого ж нам варто позбутися раз і назавжди? Дуже цікава карта. Вона говорить про те, що взагалі-то трійка келихів зазвичай доволі позитивна, тут це трійка мушлів. Але вона говорить про те, що раз і назавжди нам треба позбутися залежності в емоціях від інших людей поряд. Нам треба позбутися відчуттів, що ми не можемо щось без інших. Нам треба позбутися тих стосунків, які змушують почуватися нас залежними.
Тих моментів, коли ми думаємо, що ми не можемо бути радісними без когось конкретного або щасливими без когось конкретного. Дуже цікаво, як програлася тут ця карта, прям прикольно. Але дуже важкий момент. Тобто прям історія про позбутися залежностей в емоційних раз і назавжди, в залежності саме від спілкування, тобто перевернути фокус уваги на себе. Я думаю, що для багатьох із нас це може бути доволі складно. Яка буде порада? Порада – це світ. І це буквально про те, що виходьте за межі власних обмежень і уявлень. Світ трішечки більший, він не сконцентрований лише на вашому житті, він набагато ширший. Він пропонує нам нові можливості, і нові виклики, і нові складнощі, і нові труднощі. І саме зараз варто бути великим китом, а не крихітною мушелькою, досліджувати цей світ, рухатися до нових перспектив. А це не історія спробувати щось нове, це подивитися довкола і оцінити в перспективі, да, з більшим таким охопленням того, що взагалі відбувається в житті, в нашому і довкола нас, чому саме воно відбувається, і яке місце ми займаємо в цьому, і наскільки активну участь ми можемо в цьому приймати. Дуже цікавий розклад, дуже емоційний. До речі, це Spirit Song Таро, колода пісні Духа Пауліни Фе. Вона така дуже чуттєва, тонка, прозора, світла і, як бачите, дуже сильно про тваринок. Вона більше оракульна, ніж Таро, насправді, і мені це подобається. Я вирішила взяти саме її, тому що мені здається, що на цю свіжість імболка, коли ми з одного боку намагаємося вичистити в житті все зайве, а з іншого зачепитися за щось, що дає нам опору, вона підходить якнайкраще. Не знаю, чи погодитеся ви зі мною, буду вдячна, якщо ви напишете в коментарях, що ви про це думаєте. Дякую вам за те, що були зі мною, додивилися це відео до кінця, за ваші вподобайки, коментарі, особливо за ваші підписки. Вони під час перегляду надважливі, допомагають мені просувати канал, а вам отримувати більше цікавих відео від мене. Ще побачимося і бережіть себе!